Друзі, всім привіт!
Усім привіт! Дивлюся рік випуску. У нас 21 рік. Гуми.
Ну, логічно, враховуючи, що мотоцикл 21-го року випуску і пробіг 3000.
Задні так само. Ні, так усі питають. Да, пробігу 3000, максимальна комплектація на ДКТ з підігрівом з Японії. В крутому кольорі. Пепельний такий колір.
Ввімкни, будь ласка, запалювання.
3000 км пробігу. Мотоцикл з Японії.
Одразу видно два ключики, всі оригінальні. Гума нова, лакофарбове як нове. Пильники не потріскані. Прикольно оце покриття на перах. Не пам'ятаєш, як воно називається?
Ну і анодування.
Ні, ну сам. Що це таке? Ну, є хром, є нікель. Ти поняв, що я маю на увазі?
Да. Не знаю.
І я можу <laughs> сказати, я пам'ятаю, читав, але вже не пам'ятаю, як називається. Ну, по суті, мотик що у нас новий. Так загально покажемо, що все ціленьке, мотоцикл не падав. Все добре. Глушник також. Ну, то від доставки в контейнері під якимось кутом. О, отак, мабуть. Бачите. Але це не падіння. Задні амортизатори, задній гальмівний диск. Тут крилишко. Зверху бачок. Ну, розвертай.
Підіймеш, будь ласка, <clears throat> лапку. Щас. Тут також все чудово.
Так, з нюансів, отут от є такий момент.
Де? Ти пальцем мені покажи, щоб я побачив, а я потім.
Зараз <clears throat> воно майже непомітно, але під якимось кутом, тут як на, ну, я не знаю, отут от десь от в цьому, воно
Угу. А, все, побачив зараз. О, бачите?
тільки під якимось кутом, так.
Ну, також чимось придавили в контейнері. Ось бачите, воно як грає біля наліпки. Невеличка вм'ятинка. В принципі, більш нічого немає. Ну, я не бачив нічого.
Та ні. Та воно, чесно кажучи, тут воно і не видно, можна, якщо треба, то.
Задня гума. Ну, давай буркнемо його.
Ой, слухай, я знаєш, що тільки що побачив? Це, скоріш за все, упаковка була.
Ну да, воно натерте видно. Чисто фарба протерта. Ну, це не подряпана, а натертість.
Ну да, тут би, якщо подряпана, то отже ж тут. Це чисто.
Упаковкою, плівкою.
Да. Так, 1,92 м в мене зріст. До речі, на ньому є круїз-контроль.
А я там кнопочки показував. Якщо цікаво, можете перемотати.
Режими є.
Все.
Цікаво, до речі, у нас він такий вперше, як він їде. Він має прикольно їхати, він маленький на цьому двигуні.
Ні, так тут двигун з Африки твін, тут він дуже потужний.
Да. Має прикольно керуватися, їхати. Друзі, пишіть, дзвоніть, відповімо на ваші запитання.